Дорогі пацієнти, дуже часто, коли ви кашляєте, ви приходите одразу до пульмонолога. Але хочу сказати, що кашель – це не завжди проблема саме пульмонологічна. Хоча, певне, все-таки варто почати саме з мене. Тому що хто, як не пульмонолог, знає якнайкраще всі причини кашлю або більшість з них, які можуть бути тими, що викликають неприємний симптом саме у вас. Кашель може бути у вас, якщо ви курець. Ви не зважатимете на нього довгі роки, хоча це прояви хронічного бронхіту. Кашель може бути у вас при рефлюксі, коли закидується кислий вміст шлунку у стравохід, а потім у верхні дихальні шляхи. Може бути при алергічних захворюваннях, при серцевій недостатності і ще при багатьох-багатьох інших станах, які самі собою, може, і не є страшними. Але є і багато захворювань, які не можна просто лікувати різноманітними травками, ісландським мохом або іншими препаратами і антибіотиками, які від кашлю попросите в аптеці, і доброзичливий провізор вам його надасть. Тому що цей кашель може бути симптомом дуже різних захворювань. Це і туберкульоз, і хронічне обструктивне захворювання легень, це може бути рак легені або іншої локалізації. Тому, будь ласка, звертайтеся, ми призначимо тільки найнеобхідніші методи обстеження і за наших можливостей або скеруємо до спеціалістів, які будуть займатися саме вашою проблемою, або будемо лікувати. Будьте завжди обізнані і здорові!